Давай заходь, Вовк, ти.
Добре. Ось у нас 99 6 8.
Давай, я роблю. Раз, два, три. Ми зробимо 30 дитини.
Добре.
Та що ти робиш? В'їзимо! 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 Правда, правда, правда. Мене що воно рушить.
Короче.
Я чую, що, а чи що в тебе? А, їжа. Ой. Я з'їла, що ти.
Да.
Артем, ти за вогонь? А я за все друге. Ну
Ага.
я питаю, що короче, тут два короче зараз принесу тобі вуголь. Добре. Давай, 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 давай. А я буду робити пита, що їсти, добре?
Угу.
Чорно мого не їсти, поняв?
Угу.
Дерево. Що? 17:15! 17:15! Вибачте, боже, ти це виріжеш?
О, топор, топор. Тобі брати.
Ні, ти бери. Ти виріжеш того, що я кричала?
Угу.
Спасибо.
О, там ще один сундучок є.
О, той все підряд, поняв?
Поняв.
А я питаю, що буду. Артем, а за вогнем хто буде стежити? Хто вогонь буде протачувати?
Я.
Ну, то я протачу, поки ночі не буде.
Бачиш? Я ж
А я питаю, що буду все робити.
буду сундуки отак, окей?
А чого, може ти. А що в тебе?
О, мішок!
Бери, бери, бери.
А тобі?
Я туплю собі мішок, бо мені випаде, бо я теж скоро лутатись піду.
Ну, окей. Б.
А що ти будеш чого? Більше можеш. Дякую. А ти можеш ще чуть-чуть принести чого?
Б.
Там, ну, по типу, чого, як називається? Не вугілля, а чого? Залізо, залізо. Можеш принести ще пові? Тебе скільки там залізо? Подивився, бо я кидаю дерево, бо нам улетіло на Гаїті. Дерево улетіло на Гаїті.
До речі, хто не дивився Лежаку, можете переглянути.
Так, скільки тут? 18. О, Артем, я два чого можу штрафтити. Два чих їсти можу.
Молодець. Добре.
Мені всього треба 25 чих дерева. Я, короче, тут можеш ще чуть-чуть принести металолом.
Добре.
Ой, знову є тіло на Гаїтці. Ой, та й на Гаїтці. Мені ще чито одне що. Артем, мені ще чито одне тіло дерево. Ти що, його не тав?
Ні.
Я говорю.
Добре. Тоді ми швидше вже досягнемо.
30 днів.
Так.
Блін. О, патрон. Нормально. Тобі чого добути лапу чоловічу?
Оба. Здорово, вчора.
Не вбивай. Ну, вбивай, ну за хп теж тут.
Все гаразд з моїм хп.
Артем, ти будеш пожити чуть-чуть їжу, я потащу лапу буду.
Добре.
Дивись, о чому? Я добуваю їжу, я добуваю лапти, а ти їжу.
О, є. Лапка.
Лапта?
Так.
Неси до мене, неси мені пожити. На 3 дня, Артем.
Четвертий день. Клас.
Я жрати хочу.
On the dog.
Що? Дай мені пожити лапу. Дай лапку, дай лапку, дай лапку. А, дай лапку.
Тримай.
Дякую.
Я собі знайду лапку, щоб спис купити.
Хороший мішок.
Стій, кролятина.
А я йду дальше. Короче, Артем. Я йду дальше.
О, добре.
А ти дай, а ти лутав? Чого? Дімучий. На дерево.
Ні. Так, я йду докупляти собі спис.
Ну то я лутаю.
А ти що? А там спису нема, походу.
Що там погнали? Подивимося. Так.
Ти спис мені пожидай.
А,
Мені топор хороший.
блін, щоб вибити.
Покажи, що ти. Вибирай чого?
Добре?
Патрони. І мені віддай, мені віддай, мені, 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 мені.
Добре. Ех, добре.
Де? Де патрони? Арт. Де патрони?
Спис собі якось знайду.
Де?
Ось! Тримай.
О, у мене просто не. А є жрати?
Все.
Я жрати просто сильно хочу.
А я майже помру.
А чому їж? На, від'їдай, бо ти, я то говориш.
Да.
Бо ти є чим від'їдай.
Це, да.
То я не буде, то не бери.
То можна то я добуду.
Що ти будеш?
Ну і що їсти?
Артем, а можеш ще добути металолому, типу? Артем, у мене вже тепер буде патронів.
Ого, молодець. Так, я з одним вовком зберу.
Ще патрон?
О, шкура вовка.
Да, дай мені, пожалуйста. Ні, забирай собі. У мене револьвер випав.
Клас.
Підем на моє авто.
Ага. Цікаво, класно.
Мені стура вовта випав.
О, тоді я вже собі цю шкурку.
Давай, Артем, де торгуй, де торгуй, де торгуй, торгуй, торгуй.
Бус, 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 бус.
Торгуй, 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 быстро.
А. Быстро. Так, так, коп'є.
Быстро.
Є.
Я собі теж тобі випив.
Спіли.
Співим. Артем, а ти пише все, все, все в чого?
Ось так?
Да, все в верстат.
Все дерево.
Все дерево.
Окей.
Все дерево верстат пише ти.
Гаразд.
Угу.
Забери. Та.
Ні, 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 не треба. А ні, треба, треба.
Окей.
Ти дай, ти дай, ти дай, ти дай.
Все, отримуй дерево.
А ще є? Будь пише ще дерево.
Добре.
Щоб я апнула чогось. Вогонь.
Окей.
А ти вогонь.
Тобто.
Верстат.
Добре. Щас я апну.
Та не вогонь, а це. Я апну. Ще треба три. Три, три, три.
Добре.
Ти обережно будь, бо тут може чогось.
Олень бути.
Знаєш, в мене що є?
Ясно.
У мене 42 патрона.
Ого.
Ще хватить, Артем. Більше не треба добувати. Йди, йди, йди. Та йди ти дай. Що ти не що я не чого? Ти дай, давай, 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 давай.
Yes!
Ура!
Нам ще треба удочку молнії.
О.
Артем, потім, до речі, підемо. Добувай, да, добувай. Підемо за малявтою, Ар.
О! О, ще одна кроляча лапка.
А це ти дай, нам треба, щоб в зимньому біомі бути довше.
Ого.
Оце тепер просто. Артем, до речі, добувай поки що дерево і апай верстат. А ти йди, а я. Ну, ти ще АФК йди. Я ще що, тебе захищу.
Угу. Так. Все, будь ласка, пропусти.
Угу. Да. А я йду лутати потащу.
Добре.
Якщо що, я до вечора завжди буду сюди, добре? Приходити. Тому ти не переживай, що щось буде, то я 100% буду. Я тебе захищу. Не переживай, все з тобою нормально буде. Я питаю, що патрони витрачати не буду, добре?
Добре.
Іди, йди. А ти поставив на паузу?
Ні.
Зараз, друзі, поставлю на паузу, тому що чому немає чіпайот.
Все. Нарешті.
Артем, вогонь!
Блін, отут добу.
Добувай де.
Добре.
Почитай, де ти ністру я діло?
Так.
Давай добувай дерево быстро. Просто тупо быстро. Просто тупо.
Ай.
Я навіть тобі Артем поможу. Тут, до речі, Артем за кадром від голову дуже добре в грі.
Да.
Я його возродила. Бо я просто чуть луталась. Мені в стріні випав топор.
Ура.
Ой, бандаж.
Фух.
Я, до речі, малявту врятувала причому.
Ого, молодець.
Поти арта не було.
Да. Ура!
А чому прота?
15-й день!
Можеш ти не 15, ти мадам.
18.
А чому, до речі, то ви на нас буде нападати, то ми спочатку вбиваємо червоних.
Ага.
Поняв?
Спочатку вбиваємо червоних культистів.
Угу. А потім, після чого, приступаємо до других культистів.
Стоп. Тут жаб немає вже.
Артем, подожди винос. Пусти афита, я тебе буду рятувати, якщо що. Артем, ну дай сюди, дай сюди, дай сюди, дай сюди.
Я вернусь. Я вернуся. Все, короче.
Я, до речі, зробила замість чого на четвертий рівень вогонь.